Просили зняти відео по діагностиці. Значить, в першу чергу ми перевіряємо світову сигналізацію. Фару, ближнє, дальнє світло, повороти, передні, задні стопи, повороти, аварійку. Зразу зауважу, що аварійку і повороти треба перевіряти окремо, тому що може у нас аварійка працює, поворот може не працювати. Це виходить від перемикача. Перемикач може бути справний, аварійка від поворотів вмикається окремо. Тому перевіряємо окремо повороти, окремо аварійку. Так, ну світове, понятно, ближній, дальній. Перевіряємо ночне світло. Ззаді так само у нас ночні габарити, ночні стопи. Ну і тут спереді світло. Далі ми перевіряємо роботу омивача, роботу склоочисників, роботу печки, вентилятор печки. Працює, не працює. Ну і в принципі це те, що по електриці. Далі візуальний огляд, наявність зеркал, цілісність зеркал, ущільнювачі дверей. Ущільнювачі дверей, отакі ось моменти ми або міняємо, або якщо можна зробити, то ми це закріплюємо. Далі, дуже важливо на броньованих вікнах, у нас вікно дуже важке, обмежувачі відкривання дверей. Ці шпінгалети, вони досить часто, їх просто обриває, болтики тоненькі, їх обриває, тому це дуже важливо, перевіряємо обмежувачі, фіксатори ці вікон, бо може і, не дай Бог, руку відбити. Так, і перевіряємо, як закриваються замки. При необхідності регулюємо, ну або там робимо якісь маніпуляції, щоб все закривалося, відкривалося. Переходимо під капот. Під капотом зразу подушки капота. Вони частенько у нас лопаються, бокові і центральні. Далі тримач капота. Оці резинки теж вони постійно у нас натягнуті, тримають капот, вони теж тут розриваються. Перевіряємо цілісність цих резинок. Подушки великі капота, на які капот опирається і всією вагою він на цих подушках лежить. Вони такі каучукові, їх теж роздавлює. Теж в якому вони стані. Далі рідини. Перевіряємо рідини. Тобто у нас рівень масла в двигуні, рівень масла в гідропідсилювачі. Ось у нас смотрове віконечко, яке видно, АТФ заливається. Рівень рідини гальмівної. Так, далі.
Рівень охолоджуючої рідини, бачок розширювальний, і наявність масла в автомат коробці. В автомат коробці рівень масла перевіряється на заведеному автомобілі, обов'язково на заведеному. І, що, ну, важливо, теж на запах масла перевіряємо на запах, чи немає запах горілого масла. Якщо явний запах горілого, то у нас коробка підпалена. Так, це те, що касається рівня. Далі, ну, понятно, підтікання, десь якісь шланги, слинить, не слинить, це зрозуміло. Так, ще під капотом ми перевіряємо стан вентилятора, крильчатки, чи вона не побита, як вона крутиться. Якщо у нас похилий вентилятор, він повинен крутитися з таким невеличким натягом. Тобто, якщо він буде крутитися просто так одним пальчиком, свободно, у нас цей механізм він не працює, віскомуфта не працює. Вентилятор должен так тугенько, але повинен крутитися. Якщо у нас вертикальний вентилятор, ну так просто його не провернете. Там зовсім інший принцип роботи. Так, далі перевіряємо стан привідного ремня, його натяжку, стан, чи він потрісканий, чи не потрісканий. Перевіряємо обов'язково натяжний ролик. Якщо ремень дуже сильно розтягнутий або стоїть, ну, довше, чим потрібно, невідповідний, у нас обмежувач натяжного ролика буде доставати до корпусу і його просто розбиває на куски. Тому ми перевіряємо цілісність цього натяжника, як він взагалі ремень натягує. Отак рукою придавили, він бах, так і остався. Значить, у нас натяжитель заклинивший, він повинен туди-сюди грати. Так, далі, ну, цілісність проводки, шланги, це зрозуміло. Так, перевіряємо повітряний фільтр на забруднення, в якому він стані. Далі, радіатор. Радіатор у нас дуже такий цікавий. По-перше, саме перше, що ми тут дивимося, чи він не відпущений. От така маніпуляція. Взяли і попробували підняти з цього боку і з цього боку. Він кріпиться тут на оцих стоїчках. Ось, видно, так? От, вони тут дуже частенько відкручуються, і коли він відкручується, він починає, ну, стрибати на ямах. На ньому стоїть масляний радіатор, який є радіатором коробки, гідропідсилювача і охолодження масла в двигуні. Оце в одному радіаторі всі три. Тому вага досить таки прилічна. І все воно лежить на цьому радіаторі. Коли він відкручується, У нас починають лопатися ось оці вуха, вони відпаюються. От, і потім просто протираються до дирки. Тому, якщо вони відпаяні, десь там попадали оце ось, оці точки підпаяні, їх обов'язково треба зачистити, підпаяти чи десь відвести в ремонт, тому що його протре. Далі центральна подушка радіатора спереді у нас тут під решоткою, в якому вона стані, також перевіряємо. І такі самі ж вуха, на радіаторі є і знизу. Переходимо до діагностики ходової. Для того, щоб перевірити ходову, ну, що ми перевіряємо, по-перше, на люфти, стан шарових опор, наконечників, ну і, скажімо так, це в першу чергу. Для того, щоб перевірити нам шарові опори, нам потрібно на стоячій машині вижати колесо догори. Причому ми піддомкрачуємо не за раму, не під раму, а іменно під рычаг. Для чого? Для того, щоб зжати пружину і нагрузити ходовку. В такому положенні у нас шарові будуть просто висіти під своєю вагою, ну, під вагою колеса, і на них не буде давити пружина. Іначе ми їх не зможемо. Якщо ми піддомкратимо під раму, у нас пружина давитиме на рычаг, рычаг по максимуму опуститься, шарові ми не провіримо. Обов'язково під рычаг. Відриваємо колесо від землі, колесо у нас крутиться. Беремо, ну, це роблять два чоловіки. Один залазить під машину, щупає шарові, другий бере монтировку і робимо такі маніпуляції. Стараємося монтировку отак підняти колесо, по максимуму підняти колесо. В цей момент інша людина, ну це ми зняли колесо, щоб було видніше, інша людина бере отак шарову верхню, шарову нижню, отак от через пильник, пробуємо, чи є люфт. От коли ми отак колесо піднімаємо, опускаємо, отут щупаємо, чи є люфт на розрив шарових. Оце таку маніпуляцію робимо з колесом. Наступна маніпуляція — це колесо ми качаємо вправо-вліво. От такими рухами. От. Отак ми перевіряємо зліва наконечники зовнішній, внутрішній і рульову сошку. Справа так само наконечник внутрішній, зовнішній і рульовий маятник. Так само ми через пильники продавлюємо шарніри в наконечниках, ось внутрішній наконечник і зовнішній. Ми отак от щупаємо, чи є в них люфт. І дивимося маятник. У нас маятник ось так само шаровий шарнір і шарнір, який працює на скручування. Ну, ми піднімемо машину і потім покажемо, як це буде виглядати знизу. Ну, буде видніше. Так, третя маніпуляція з колесом, яку ми робимо.
Це ми беремо отак колесо і стараємося його отак от розхитати. Ми перевіряємо люфт ступиці, в підшипниках ступиці. І так же само можна якраз перевірити салінблоки. Якщо вони не затягнуті, там відпущені, вони теж будуть стукати. Тобто так колесо туди-сюди натягуємо і перевіряємо в першу чергу люфт ступиці. Так, далі. Далі. З цим ми розібралися. Тепер ми беремо, ну, скажімо, якусь викрутку. От, дуже така поширена проблема. Піввісь. Казалось би, піввісь, що може бути? Ось отаким ось рухом ми от, стараємося її відштовхнути від редуктора. От, отакого бути не повинно. Піввісь должна стояти мертво. Якщо у нас відбувається ось отаке, як ось я показую, це про що говорить? Під цією пробкою знаходиться болт, який тримає цей піввісь. Цим болтом піввісь прикручена. Значить, він або викрутився, або він одломаний. Цей болт обов'язково сажається на різьбовий герметик. <clears throat> Обов'язково. Якщо ви викрутили пробку, болт попробували, він затягнутий, просто дуже сильно затягнутий, все, там питань немає, а у вас люфток такий невеличкий остається, значить, у вас підносились підшипники, це необхідно регулювати редуктор. <clears throat> Під цією кришкою знаходяться пластини, за допомогою яких, ну, викидаються пластини і підшипники зжимаються сильніше. Тобто це вже регулювання, це вже інше питання. Далі, знову піввісь. Цілісність пильників, зовнішній пильник піввісі і внутрішній пильник піввісі. Крутимо, дивимося, чи немає дирок, чи ніде не пробиті, <clears throat> чи ніде не злетіли хомути. І ще таке немаловажний момент по піввісі. Болти кріплення піввісі. Ось сюди через гальмівний диск до коліс, до моста, до переднього, до заднього так само. Вони теж дуже часто викручуються, прямо дуже часто. Оці болти обов'язково на різьбовий герметик. Там гровера, все це, як правило, не допомагає. Обов'язково різьбовий герметик. Так, перевіряємо, чи вони затягнуті. Так, ще наступний момент. Пружини. Цілісність пружин. Обдивляємося, чи вона не лопнула. Амортизатор, запотівання амортизатора. Далі, коли у нас колесо нагружене, ми перевіряємо так от амортизатор, ну, питаємося його розшатати, тому що дуже часто у нас оці болти ось зверху, такий самий болт знизу, вони відпускаються. І коли вони відпускаються, амортизатор болтається, він стукає. От, перевіряємо, чи він жорстко тримається. Потім обдивляємося стан сайлентблоків.
Наскільки вони потріскані, порепані, розірвані. Щоб, якщо у нас рычаг тре уже по металу, немає оцієї резинової тут прослоєчки салінблоку, він тре по металу, чи на цю сторону, чи на цю, все, значить салінблок зносився, його треба міняти. Якщо вони там вже оці резина порозлазилася, повилазила, її треба міняти. Саме краще перевіряти салінблоки, открутити верхню шарову, збити її і попробувати рычаг монтіровкою нажимати, наскільки салінблоки тримають. Чи вони будуть тримати, чи буде рычаг в салінблоках провертатися. Якщо він провертається, салінблоки не тримають. Так, також ми перевіряємо обов'язково, це болячка таких машин, особливо останні моделі, болти кріплення рычагів, як верхніх рычагів, так і нижніх. Вони нерідко відпущені, приходять вже, ну, розкручені болти. Тобто обтяжка рычагів, обтяжка, ну, всіх болтів кріплення ходової. Це обов'язково. Далі, стабілізатор, стан втулок стабілізатора і втулок стойок стабілізатора. Оце стійка, у ній дві втулки. Ось нижня і так само верхня тут. Резинові втулки, теж вони лопаються, розлазяться. Теж перевіряємо їх візуально, який у них стан. Автомобіль ми підняли для зручності. В принципі, у нас є підйомник, якщо підйомника немає, все це можна робити на домкраті, це не питання. Це для зручності, щоб було видніше. Так, я обіцяв показати маятник знизу, щоб було видніше. Так, от у нас в маятнику є шарнір, який працює от просто на скручування, і є от поворотний, там, скажімо, механізм, от рульова трапеція. У нас маятник крутиться туди, отак вправо-вліво, просто вправо-вліво, отак на цьому пальці, отак от. Якщо ви за колесо дергаєте за колесо, у нас маятник робить отак от, відхиляється від осі, все, втулки розбиті, маятник під заміну. Він повинен працювати тільки на скручування. Так само рульова сошка. В рульовій сошці у нас один шарнір, він теж працює на скручування. Якщо у нас рульова трапеція у сошки бігає в сторону, отак от, вперед-назад, вправо-вліво, все, значить шарнір розбитий, рульову сошку треба міняти. Так, далі, знизу. Знизу ми в першу чергу дивимося підтікання. Підтікання масла, підтікання охолоджуючої рідини, ну все, що може підтікати, контролюємо. Так, далі вертаємося. Тормозні колодки. Степінь зношення тормозних колодок, ось нам звідси видно. Кріплення супортів, Тормозні шланги, все це візуально оглядаємо. Гальмівні диски. На гальмівних дисках пишеться мінімальний розмір зношення. Тобто, якщо у нас тут вже появляються буртики з краю, бачимо, що диски підношені, ми штангелем заміряємо товщину, на дисках там все прописано. Тобто і вже тоді определяємося, міняти їх чи не міняти. Обов'язково, обов'язково дивимося на пильнички на супортах, в якому вони стані. Вони, якщо перегріли гальма, пильники вони репаються, туди попадає волога, поршня заклинюють. Тобто все це обдивляємося. <clears throat> Далі переходимо кардан. У нас, по-перше, рульовий карданчик. На рульовий механізм іде кардан. От ми його перевіряємо на люфти. Оцей болт дуже частенько відпускається на шліцевій. Перевіряємо, чи не бовтається. Так, далі у нас йде передній кардан. Теж ми одну от флянець тримаємо в руці і кардан, і пробуємо його так скрутити, перевіряємо люфт в хрестовинах. Так, одна хрестовина, друга хрестовина і третя хрестовина. Це передній кардан. Також підвісний підшипник на передньому кардані. Ми його перевіряємо от вверх-вниз, наскільки от сам підшипник, наскільки він розбитий. Тобто у нас тут все жорстко, чотенько, все добре. І так само задній кардан, дві хрестовини, передню, задню також перевіряємо отак от на скручування, на люфти. Далі. Обов'язково подушки кузова. У нас 6 подушок кузова. Ось цю добре видно передню, в якому вони стані. Тобто резина зверху, зверху, знизу. Якщо вони розірвані, розбиті, відповідно їх потрібно міняти. Тут у нас броня, з правої сторони подушку так просто не побачите. Тут її можна в щілинку ось сюди заглянути, десь там ви можете її там трошки побачити краєчком, але це, ну, якби зараз її не буде. Подушки двигуна. Подушки двигуна. Теж ось резинові подушки між двома металічними основами. Теж вони частенько лопаються з одної, з другої сторони. Ось подушка двигуна також ми контролюємо. Далі, шків. Шків колінвала. Теж така тема окрема. Що відбувається? Буває, тече передній сальник колінвала, на нього якби забивають, чи забувають, чи як це правильно сказати. Тече та й тече не сильно, там, та й хай ще походить. В чому суть? Шків колінвала, він складається з двох частин. Ось одна металічна така основа, вона досить таки важка, масивна, зовнішня, і така сама, ну, і теж металічна основа внутрішня. Між ними оце гума. Ця гума, вона не маслостійка, вона звичайна гума. І коли сальник тече, масло на неї попадає, зсередину цю гуму просто від масла роз'їдає. І оці дві частини між собою вони розліпляються. Потім шків, ну, починається вібрація, шків одривається взагалі, в общем, він розсипається пополам.
Так само передній шків. Передній шків так само він з гумовим демпфером. Оце гумовий демпфер, ось зовнішня частина, внутрішня — це демпфер гумовий. Також він має властивість обриватися. Теж це все діло перевіряємо. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Стартер. Стартер. Одна з таких самих поширених проблем — це губиться гайка кріплення. У нас стартер кріпиться на трьох точках. Два болта попереду. Ось очки вони. Один болт і другий. І третя точка — це ззаді оця гайка. От, коли оця гайка губиться, це нерідко таке буває, все, стартер, а він на секундочку 10 кг ваги, він тримається тільки з одного боку на цих двох болтах. Відповідно, тоді болти лопаються, стартер може загубитися, просто от банально загубитися. Тому наявність цієї гайки — це досить таки важливо. Так, ну візуально я підтікання сказав. Далі переходимо трошки назад. Траверса. Траверса. Кріплення, тут подушка кріплення коробки, роздатка. Оце весь агрегат, тут коробка з роздаткою. Оце подушка, яка стоїть на траверсі. І ця траверса також від вібрації, вона частенько відкручується. Оці два масивних таких болти, їх потрібно час від часу перевіряти, щоб вони завжди були затягнуті. Так. Вихлопна труба. Вихлопна труба у нас також підвішена на подушках. От у нас подушка. От одна. Зверху тут, ну, її звідси, мабуть, о, тут інша подушка. От, ці подушки також буває так рвуться. Це ми теж контролюємо. І, ну, вихлопна у нас не повинна доставати до кардана, не повинна бити по кузову, не повинна стрибати на роздатці. Так, далі, позаду. Позаду, в принципі, такі самі маніпуляції, як і спереді. Ми так само дергаємо колеса, так само перевіряємо шарові, накінечники, пружини, супорта, колодки, все те самісіньке. Полуосі, по суті, ходова практично що спереді, те ззаду. Далі ми перевіряємо наявність масла і стан масла обов'язково, яке воно, не просто наявність, а якість масла в мостах, задній міст, передній міст, в колісних редукторах. Ось у нас контрольна і заливна пробка, тобто ми через неї заливаємо, поки з неї не побіжить, бо є люди, які відкручують пробку, <laughs> заглушку полуосі і заливають повний редуктор. Понятно, що ніякий сальник тоді не втримає. Так, перевіряємо масло, контрольна пробка в роздатці. Заливається АТФ-ка.
Ну і в принципі, і масло в редукторі. От якщо у нас наклонний вентилятор, то в редукторі вентилятора. От у нас є зливна пробка, є контрольна пробка. Тут масла не так багато, але воно теж тут повинне бути, його потрібно перевіряти. 80 В90, тут буквально там 200 грамів, але воно повинно бути присутнє. Так, ну, в принципі, це саме такі основні моменти по діагностиці ходової. Ну і ще хотілося б вернутися під капот. Значить, по поводу гальмівної рідини ми перевіряємо, ну, понятно, кількість. Це одне. А по-друге, перевіряємо, що там всередині знаходиться. У нас три види гальмівної системи. У нас два види гальмівної рідини. Тобто у нас в основному йде DOT 5 і тільки на от такій ось гальмівна система з АБС, от такий от пластмасовий бачок з жовтою кришкою, на яким чорно по жовтому написано 5.1. От сюди ллється DOT 5.1. І ні в якому разі з п'ятим дотом його змішувати не можна. На всіх інших системах заливається DOT 5, який не змішується ні з чим, ні з четвертим, ні з 5.1, його мішати не можна категорично. Є люди, які сюди заливають все, що є, все, що попало. Потім ми все це діло перемиваємо, переціжуємо. Є такі навіть, коли заливають сюди АТФ, потім ми викидаємо і головний тормозний, і всі ремкомплекти супортів треба міняти, тому що вся резина від цього, ну, приходить в негодність. Тому, якщо ви не впевнені, що тут залито, візьміть, наберіть в шприц трошки, прозорий шприц, наберіть рідини, там, яка у вас є, попробуйте в шприці змішати, якщо змішується, значить підходить. Не змішується, ви це зразу побачите, значить у вас тут інша рідина залита. По гідропідсилювачу у нас є смотрове вікно, от, це мінімальний рівень. От, ви коли заливаєте, ага, у вас тут масло піднялося, ви побачили тут червоненьке і ще там 100-150 грам долили, але ні в коєму разі не треба заливати повний по горло бачок, тому що масло нагрівається, розширюється, у вас все масло пожене в сапун. Сапун у вас може бути прямо виведений донизу, може в систему, якщо є система Deep Frost, може в систему бути закольцований, тому тоді у вас АТФ буде у всіх абсолютно редукторах і механізмах, тому що його буде виганяти. <clears throat> Тому рівень повинен бути рівним, а не з запасом.
Так, ну і в принципі, коли у вас машина стоїть на землі, ще такий момент забув сказати, потрібно дивитися колеса, як вони стоять. Якщо вони стоять отак рівно, добре, ну, я маю в виду розвал. Якщо у вас колеса отак от домиком стоять, вони завалені всередину, то це вже біда. Там вже треба дивитися. Можливо, це просіли пружини, можливо, вам треба регулювати розвал. Тут є регулювачні пластини під верхнім рычагом, під кронштейнами ставляться регулювальні пластини, за допомогою яких рычаг відходить від рами, ну, так як на «Жигулях», в принципі. От. Якщо у вас капот, от у вас закритий капот, він лежить прямо на колесі, і відстань отут от між колесом і бронею взагалі тут два пальці проходить, і при вивороті у вас колесо чіпляє, витирає броню, значить, у вас пружини вже просівші, або десь машина пригнула, зігнула раму під кронштейнами, чи сам кронштейн оцей гне. От, ну, тоді вже біда, тоді вже треба приймати якісь міри. Так, в принципі, вроді би все.